Усім привіт! Вас вітає майстерня Zhogloworkshop. Двоє з моїх клієнтів запевнили мене, що вам буде цікаво подивитися, як я складаю корпусні меблі. Ось я вирішив почати з маленького ролика про шухляди. Тут я роблю розмітку, потім насвердлюю отвори і за допомогою шуруповерта і шурупів складаю три шухляди, які будуть в одній із тумб у мене вдома. Особливість цих шухляд в тому, що вони складені з різних рештків, які в мене були в майстерні, тому дна відрізняються по кольору, і навіть в одній шухляді є інший матеріал – шпонована дубом фанера. Зараз буде невеличкий натяк для компанії Metabo. Metabo, тут могла би бути ваша реклама. Я є відкритим, неприхованим симпатиком цього бренду. Мені все в них подобається, подобаються їхні систейнери, подобається їхня система зберігання і транспортування, подобаються їхні набори біт, набори свердл, все надійне, якісне і чудово виконане. Ну і коштує абсолютно доступно, тому я використовую Metabo. Тож, Metabo, зверніться до мене, якщо ви хочете, щоб я більше робив відосиків про ваші чудові інструменти. З вами був Zhogloworkshop. Замовляйте у нас меблі. Па!